Чи хотіли б ви заплатити 3700 гривень і придбати відразу ось такий стіл зі стільцями? Це сума першого платежу, тому що цей стіл зі стільцями можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. Загальна вартість такого комплекту 18 500. Але ви платите 3700 і вже починаєте користуватись. Моделька називається Dayton. Тут він уже розкладений на довжину 1,60 м, а в складеному вигляді має довжину 120 см. Стільничка у нас іде МДФ під плівкою ПВХ, і колір ви можете обирати як стільниці, так і ніжок. І стілець називається Денвер. Супер зручна моделька по посадці. Тут у нас іде сидіння фанера, якби всередині, металеві ніжки йдуть на хрестовині, і колір тканини, колір ось цієї задньої обшивочки також можна обирати. Бачите, вони так стильно зроблені, що в двох варіантах текстилю. 18 500 коштує такий комплект. Якщо у вас є картки Приват, Моно, А-банку та ПУМБ, можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. Все обирається, багато чого є в наявності, тому якщо потрібно, сайт SOLOHA є із каталогом, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.